Саме популярне запитання. Чим підживить павловнію? Ну, все дуже просто. Аміачна селітра 50 грам на відро води. Засипали. Дочекались, поки вона розчиниться в воді, і підживлюємо. Головне за декілька днів, наприклад, там вчора-позавчора полить трохи дерево, 5-10 літрів води. І сьогодні підживить. Таку процедуру можна робити раз на 2 тижні. Що дає аміачна селітра, це якраз вегетативна маса. Тобто сприяє росту павловнії. Все, дочекались, поки вона розчиниться у воді, і можна підживлювати. Все, селітра дуже добре розчиняється в воді. Підживили. І все, буде їй радість. Таке підживлення можна проводити 4-5 разів на сезон. На все добре.